Беремо поки. Ставимо казенний пальчик отак. От. Трішки ми так його розширимо. Так, обережно у вас там це, ага. Розширимо. Так, стоп, досить. Не відірвати його. Це забираємо. Так, давайте це заберу, щоб не заважало. Так, дивіться, ставимо цей пальчик всередину, отак.
Ой.
Цей з іншої сторони. Ні, ні, дивіться. Просто так, два пальчики. Так, раз, два.
А, типа мы делаем форму.
От. І тепер тягнемо. Ще поки не, фо- не формулу, нічого, нічого.
Ой, там ногтем, ногтем что-то я цепляю.
Ми його просто витягуємо поки що. Наша задача його витягнути. Щоб воно було тоненьке. Знову. Ні, ні, з іншої сторони, отак. Стискаємо і тягнемо вгору. Так, от, тепер воно тоненьке, і тепер треба його сформувати. Знову цей ставимо пальчик сюди. Тепер вже не тягнемо вгору, а цим пальчиком, що всередині, видавлюємо стіночку на зовнішню сторону. От, а цим просто отак притримуємо, контролюємо. Ну, так.
У нас широкенькая получается, да?
Так, так, так. І тепер тут, тут е, один пальчик трошки вище, цей нижче. І отак трішки розширюємо його.
А я хочу чуть-чуть, если его сузить.
Можна і звузити трішки. Обережно так.
Ну, я неправильно держу пальцы, я поняла, ну, ну, просто интересно.
Дивіться. Ну, для того, щоб ми його вже дуже не звузимо, бо він у нас досить широкий. Ну, так ще можна.
Да, звичайно.
шестнадцать ноль ноль закрывается музей.
Отак ще можна трішки так. А ми трішки, бо зараз можемо зламати його.
Слишком, да? Ага.
Зараз я його змочу так.
Знаете, мне же не интересно просто делать, мне же интересно попробовать, как оно под руками.